Виступаючи, сказав, що от зараз ми купуємо москальський газ, і ми спалюємо цей москальський газ і виробляємо тепло. І тут потрібно і нашим глядачам також розуміти, тому що такі речі можуть лунати в публічному просторі. Якщо ми говоримо про загальне споживання газу в Україні, а це орієнтовно двадцять мільярдів кубометрів, так, дев'ятнадцять-двадцять, ми велику частину маємо свого власного газу і частину імпортуємо. Але загалом ми імпортуємо з Європи, це зрозуміло. Зараз Європа, споживаючи орієнтовно п'ятсот мільярдів кубометрів природного газу за рік, закачує з Росії за допомогою турецького потоку і доставок ел ен джі газу тридцять п'ять, в кращому випадку, мільярдів кубометрів. Тобто, коли звучить теза про те, що Україна купує російський газ, come on, дивіться, Європа загалом бере російський газ на вісім відсотків. От яка вірогідність того, що в Україну із цих восьми відсотків потрапить хоча б один кубометр російського газу? Тим більше, коли в нас немає транзиту російського газу територію України.
Ці люди, які це кажуть, ну вони просто недостатньо обізнані, бо з дві тисячі чотирнадцятого року, з кінця, Україна не купляла газ з Московії. От після дві тисячі чотирнадцятого року ми газ з Московії не купляли.